Ви на каналі Ліана Girls. І сьогодні ми будемо показувати ялиночку. Ось наша ялинка. Дивитесь, яка вона гарненька. Дивитесь. Друзі, тут у нас є така башня, така квіточка гарнесенька, ось такий туфеляк і багато других шариків. І саме головне макушка. У нас ще є зіронька, зараз покажу. Ось іще одна макушка, зараз її нас насвіту. Що. Ось така в нас макушка, ще одна ось така. Прикольна вона дуже. Ми її вчора вішали, але ну, ми її зняли, і вона тепер тут у нас стоїть. І саме головний герой це Санта. І в нього, в нього тут такий будинок, е, е, такий пряник шоколадний та калина. І ще цукерка. Ой, я так хочу щось з'їсти. Карамелька це. І ось така ось в нього такі чоботи, ось такі в нього штанішки і багато всього у нас тут. Я зараз покажу одну штуку світящу. Поїхали. І ось такий гарний фонарик. Ось ось так ось зробить дуже прикольно. Звісно ж, ось така ось штука. Вот розетка. І ось ще одна розетка від ялинки. Ну, ну, від гірлянди. І ось так нам гарно у потолку. Дуже красиво. Усім пока, підписуйтесь на мій канал Ліана Girls. Пока-пока-пока. І ще буде обзорчик на нашу ялинку, я вам все покажу. Усім пока. Наберемо мільйон тисяч лайків, тому що вже новий рік. Ну, почти. Усім пока.